Колишні посадовці режиму Віктора Януковича масово шукають справедливості у Феміди Європейського Союзу. Як повідомили Радіо Свобода в секретаріаті Суду справедливості ЄС, там розглядатимуть 24 позови громадян України до Ради Європейського Союзу. Їхня мета – домогтися скасування індивідуальних санкцій, які Євросоюз наклав на них у 2014-му і для більшості продовжив у 2015-му. У суді кажуть, що загалом отримали 7 свіжих позовів після продовження Євросоюзом санкцій у березні цього року щодо 18 діячів доби Януковича. З-поміж позивачів – бізнесмени Сергій Курченко, Юрій Іванющенко, екс-віце-прем'єр Сергій Арбузов, екс-міністр доходів та зборів Олександр Клименко і сам Віктор Янукович та його син Олександр. Олександр Клименко в коментарі Радіо Свобода сказав, що для нього це справа відновлення ділової та людської репутації.
Европейский Союз принял решение о санкциях, руководствуясь исключительно данными, представленными Генеральной прокуратурой. Санкции были утверждены еще до того, как прокуратура вынесла мне хоть какие-либо официальные подозрения. Сегодня досудебному следствию в Украине, к сожалению, не присуща открытость и законность процесса. Все уголовные производства были начаты без надлежащих оснований, без соответствующего юридического обоснования по надуманным подозрениям.
У грудні минулого року екс-міністру доходів і зборів винесли підозру у вчиненні кримінального правопорушення, а саме заволодіння державним майном в особливо великих розмірах. Позови проти санкцій ЄС розглядаються в суді справедливості щонайкоротше 2 роки, а то й усі 4, якщо подається апеляція.
Obviously, I can't comment about the cases that have been brought by the various Ukrainian nationals.
Очевидно, що я не можу коментувати конкретні справи, відкриті за позовами громадян України. Але загалом варто відзначити, що якщо такі справи закінчуються успіхом для позивачів, то це обумовлено процедурними питаннями.
But generally speaking, if these cases are successful, they're successful very often on procedural grounds. There are very few instances of people actually successfully challenging a decision, winning on substantive grounds, so the court saying that this person should not be on the list, and then ultimately them being removed from the list entirely.
У таких випадках Рада ЄС вдруге ухвалює це рішення, виправивши перед тим процедурну помилку. Було дуже мало випадків, коли такі справи вигравали по суті, і людей назавжди прибирали із санкційного списку.
Щоб позиватися в суді справедливості проти Ради Європейського Союзу, потрібно винайняти висококваліфікованого адвоката з країни Євросоюзу.
There are no court fees, so it costs nothing to lodge your case with us, but you do have to be represented by a lawyer who is licensed to practice, you then have to pay, who is licensed to practice in the EU.
За подання справи до Суду справедливості ЄС не треба нічого платити. Проте позивач має найняти адвоката для цього, який має ліцензію для роботи в ЄС. І він має оплатити його роботу залежно від кількості часу, який той витратить на супровід справи.
And of course, you then have to pay fee depending on how much time he spends on your case and how much he charges per hour.
Авторитетом у царині юридичного супроводу позовів проти санкцій у суді ЄС користуються, приміром, британські юристи. Вартість однієї години роботи адвоката у Великій Британії варіюється від $600 до 1000 і більше. З даних про позови в суді ЄС можна здогадатися про те, як по-різному складається в екзилі доля колишніх посадовців Януковича. Хтось має змогу винаймати адвокатів для таких справ у Люксембургу 2 роки поспіль, про когось зовсім не чути.
Так, у базі суду немає жодної інформації про позови від екс-міністра охорони здоров'я Раїси Богатирьової чи екс-міністра освіти Дмитра Табачника. Жанна Безп'ятчук, Сабіна Пухка, Радіо Свобода з Брюсселя.